Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні ми з вами будемо готувати рибні тефтелі. Нам знадобиться п'ятсот грамів фаршу риб'ячого. В мене хек, фарш із хека. В А Т Б купувала, мені він подобається, досить гарний по якості, мінімум води, нормальний, може бути. Також знадобиться сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів відвареного рису, вже відвареного. Також я посмажила дві цибулинки на вершковому маслі, дві середні цибулинки на вершковому маслі, обов'язково на вершковому, дуже смачно виходить, дуже класний аромат і смак. Знадобиться одне яйце і сіль, і перець за смаком. Змішуємо фарш для наших рибних тефтель з рисом. І хочу зараз вам показати, я цибулю посмажила трошечки-трошечки, щоб вона тільки зм'якла, трошки. Щоб, бо, якщо чесно, цибуля сира мені не дуже до вподоби саме в тефтелях. Смак такий трошки сирості, якийсь гіркуватості, а саме смажена дуже, дуже класно підходить. Просто супер. Додаю яйце, одне яйце і сіль та перець за смаком. І все гарнесенько, все гарнесенько перемішуємо. Дивіться, у нас вийшла ось така дуже класна і ароматна маса. Немає, не, не задуже вона рідка. Ось така вона тримає форму гарно. Дивіться, друзі, кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях. Я буду дуже рада відповісти на всі ваші запитання. Мені буде дуже приємно. Дивіться, форму я вже змазала вершковим маслом. Друзі, ось такі тефтелі в нас вийшли. У мене вийшло тринадцять штучок. Зараз ми, ви, в принципі, я хотіла ще сказати, в принципі, їх можете ще підсмажити. Буде трішки інакший смак, але я вирішила сьогодні не смажити, лише запечу їх в духовці. Що нам знадобиться для соусу? Для соусу бешамель нам знадобиться шістсот грам молока, десь приблизно сорок-п'ятдесят грамів вершкового масла і сорок грамів борошна.
Далі нам знадобиться приправи. Соус бешамель у нас буде незвичайним, нам, нам знадобиться одна чайна ложка без гірки куркуми, на Західній Україні говорять без чубчика, чайна ложка без чубчика, куркуми, пів чайної ложечки солодкої паприки і сіль за смаком. Так, друзі, тепер готуємо соус. Ви собі можете в сковорідці, в сотейнику. У мене така каструлька товсто, товстостінна. Викладаю вершкове масло. Друзі, вибачте за якість відео, я маю надію, що вам гарно видно і все зрозуміло. Дивіться, розтоплюємо масло не на сильному вогні, щоб воно тако не горіло. Тепер, коли наше масло повністю розтопилося, додаємо борошно і перемішуємо його гарнесенько з маслом. Друзі, такий класний аромат, просто супер. Дуже смачно, уже дуже смачно пахне. Друзі, дивіться, у нас вийшла ось така маса. Вогонь повільний, повільний, воно у нас нічого не горить, нічого не димиться. Тепер спочатку я додаю всі спеції і сіль. Я знаю, що спочатку має литися молоко, але я для того, щоб не було комочків, отих всіх не дуже смачних, я додаю, і воно зараз гарно-гарно все з'єднається. А потім аж будемо додавати молоко. Ви собі можете варити за своїм рецептом, але я хочу, щоб ви обов'язково спробували приготувати або з куркумою і паприкою, як ми це сьогодні готуємо, або можете собі додати замість куркуми, можете додати карі. Буде теж дуже смачно. В принципі, карі вони схожі, не схожі, вони ідентичні, тільки лише в карі більше, більше інших ще додатків, ще інших приправ. Вона ще більш ароматна. Тепер самий цікавий момент. Трішечки-трішечки робимо вогонь сильнішим і потрошечку, потрошку вливаємо молоко. Потрошечку заварюємо наше борошно ще трошечки. Заварюємо наше борошно. Дивіться, вже який класний сонячний колір. Супер, мені вже подобається. Потрошечку підливаємо і заварюємо. Трошки підливаємо і заварюємо. Дивіться, клас. Коли ви вже побачите, Що повністю вже борошно розійшлося і заварилося. Дивіться, вже, вже ми, вже ми скоро наближаємось до цього моменту. Заварилось, то можете повністю, коли вже заварилося повністю борошно, і пропали наші ось ці шматочки тіста, так би мовити, то можете повністю виливати молоко і вже буде супер. Дивіться, який класний колір, супер, сонячний. Так, друзі, виливаю останнє молоко. Вогонь в мене вище середнього. Продовжуємо заварювати наш соус. Ви мене вибачте, що я вам так, знаєте, може, задуже з подробицями, з подробицями розказую, але я дуже хочу, щоб у вас вийшов соус. Це дуже смачно, правда, дуже, просто супер. Друзі, наш соус, дивіться, вже закипів, бачите, булькає, тут бульбашки вже йдуть, закипів. Соус дуже класно пахне, дуже класний аромат, просто супер. Колір теж, дивіться, мені здається, просто соус у нас вийшов ідеальний. Дивіться, ось така консистенція в нас вийшла. Головне правило, ми його постійно, постійно помішуємо. Ось дивіться, ось така консистенція. Все, можемо виключати. Соус готовий. Друзі, ось так виглядає наш соус. Дуже класний, дуже смачний. Я вже, я вже скуштувала, дуже смачно. Тепер заливаємо тефтелі соусом і відправляємо в духову шафу приблизно на тридцять-сорок хвилин, в залежності від, від духовки.
Друзі, минуло сорок хвилин і ось так виглядають наші тефтелі. Друзі, всім смачного! Підписуйтесь на канал Українська хата. Все буде смачно!